Бажаю здоров'я, любі глядачі. HATOR вкотре показують майстер-клас зі створення продуктів, які я ну просто не можу не оглянути. Якщо їх перші клавіатури були ну просто якісними доступними рішеннями, то тут справжня імба, яка конкурує не те що з гігантами, а з трендсеттерами індустрії. У мене в руках не просто новинка, а перша на моїй пам'яті геймерська клавіатура, де є не лише кілька кілер фіч, а всі вони одночасно. Просто вдумайтесь на секунду. HATOR Skyfall MAG Ultima вісім K Wireless – це бездротова механіка з магнітними перемикачами, екранчиком, крутілкою, гарячою заміною перемикачів, гаскет маунтом, офігезною шумкою та частотою опитування вісім тисяч герц, як в дротовому, так і бездротовому режимах. І так, коштує вона при цьому сильно менше за вісім тисяч гривень. В коробці нас зустрічає сама клавіатура, інструкція, ю ес бі-приймач, перехідник для приймача, кабель Type-A на Type-C, комбінований пулер свічів та кікапів, додаткова шумка під клавішу пробіл, бонусний брендований кікап та стікер-пак. Перше, що варто зазначити, наразі HATOR випускає дві версії цієї клавіатури. вісімдесят відсотків, де присутній F-ряд, стрілки та п'ять додаткових клавіш, та шістдесят п'ять відсотків, де все ще є стрілки, але відсутній F-ряд та додаткові всього дві клавіші. У мене на огляді вісімдесятка, тож показувати все буду саме на ній. Але варто зауважити, що окрім кількості кнопок та розміру ваги, різниці в клавіатурах немає. Всі інші функції та циферки тут однакові, включно з об'ємом батареї. Тож навіть якщо вас цікавить інша версія, все сказане далі буде актуальним. Клавіатура має кікап з пі бі ті пластику подвійного лиття, англійську та українську легенду, що просвічується. Профілі кришок ОМА. За бажання у вас є можливість змінити кікап клавіші Escape на комплектний акцентний. З незвичного у нас тут ось такий от заокруглений пробіл. Під кришками у нас знаходяться магнітні перемикачі HATOR Aurum Ice. Це лінійні перемикачі, змазані з заводу, що мають загальний хід в три з половиною міліметри та силу натискання в сорок п'ять грамів. Самі перемикачі відчуваються доволі непогано як для лінійних, а тим паче магнітних. Є приємний ефект опору і він рівномірний по всьому ходу клавіші. Але якщо ви цінуєте тактильність, це все ще лінійні свічі. Цей продукт може бути не для вас. В такому разі рекомендую вам розглянути будь-яку іншу немагнітну клавіатуру HATOR з можливістю гарячої заміни. Плата у нас тут підтримує вище згаданий хотсвап, але лише на інші магнітні перемикачі. Тут просто немає відповідних отворів та сокетів для підключення традиційних механічних свічів, тож можете навіть не намагатись, ну тільки пошкодити плату та контакти на перемикачах. Звісно, при першому налаштуванні та після будь-яких махінацій з перемикачами обов'язково потрібно провести калібрування всіх клавіш в програмному забезпеченні клавіатури.
щоб все працювало як треба. Бо ж завдяки технології вимірювання магнітного поля клавіатура має можливість визначати положення кожної клавіші з точністю до нуль цілих нуль одного міліметра. Що це дає тобі, любий глядачу? Ну, окрім простої кастомізації того, на якому конкретно рівні натискання буде спрацьовувати будь-яка клавіша, тут є ще й купа додаткових приколів, як то Rapid Trigger, ді кей ес та інші, про які ми поговоримо трошки пізніше. Під перемикачами у нас тут плата з магнітними сенсорами на технології Hall Effect. Scan rate клавіш тут шістдесят чотири тисячі герц, а polling rate вісім тисяч герц при використанні кабеля чи комплектного ю ес бі приймача та сто двадцять п'ять герц при Bluetooth підключенні. Тобто, окрім того, що клавіатура передає дані з частотою в до вісім тисяч разів на секунду, це прям максимально актуальні дані, бо знімаються значення з кнопок шістдесят чотири тисячі разів на секунду. Тепер точно не вийде спихнути програну катку на те, що ну кнопку я натиснув вчасно, воно, воно просто затупило. ар джі бі підсвітка тут традиційно під кожною клавішею, орієнтація діодів північна. Але, окрім підсвітки під самими клавішами, ми також маємо ось такі от бічні стрічки, які теж синхронізовані з основною зоною. Все це щастя можна налаштовувати як на самій клавіатурі за допомогою екранчика, так і просто максимально детально в П З клавіатури. Крутілочка, що знаходиться в правому верхньому куті, зроблена з металу та має ось такий от паттерн, доволі приємна на дотик. Нею можна налаштовувати гучність, керувати клавіатурою на вбудованому екранчику та ремапити її на абсолютно будь-які інші клавіші чи функції. Звісно, у нас тут є екранчик. Він вже плюс-мінус звичного для всіх розміру в нуль цілих вісім дюймів, але, на відміну від вже класичних функцій контролю клавіатури та виводу картинок чи гіфок, ми також маємо опцію бачити на ньому рівень використання нашого центрального процесора та його температуру. Все це щастя у нас виконано в корпусі з топологією Gasket Mount, має мільярд шарів шумозаглушення, якісні змазані стабілізатори та навіть вже традиційно для HATOR можливість доконати додаткову шумку під клавішу пробіл. Все чітко, ніяких торохтінь, тайпінг солідний, як для лінійних свічів, та вселяє довіру в надійність цього ультимативного інструмента на вашому столі. Стоїть цей гігант, до речі, на ось таких от прогумованих ніжках. Також є двопозиційні пластикові відкидні ніжки для додаткового нахилу, якщо вам це потрібно. Так само під клавіатурою у нас знаходиться і трипозиційний тогл перемикання режимів підключення. Власне, режимів роботи у нас три. Дротовий ю ес бі, бездротовий два і чотири гігагерци через комплектний приймач та Bluetooth з можливості реєстрації до трьох пристроїв одночасно. В перших двох наша частота опитування може сягати восьми тисяч герц, а в режимі Bluetooth, як я вже згадував, всього сто двадцять п'ять герц.
Акумулятор тут на вісім тисяч махів, і виробник заявляє, що його вистачить на п'ятсот тридцять три години в самому економному режимі з вимкненою підсвіткою. Але якщо ви увімкнете все й одразу, то в режимі на всі гроші нам обіцяють до двадцяти чотирьох годин роботи. Ну, а що ви хотіли? Підсвітка, екранчик з гіфками, вісім тисяч герц. Ну, все це вимагає солідного електрохарчування. Заряджати, до речі, цю клавіатуру HATOR рекомендує напряму від вашого П К, а не від будь-якого зарядного блочка. Більше десяти ват, тобто п'ять вольт два ампери, клавіатура не зможе приймати, тож не варто навіть намагатись скормити їй щось потужніше, бо хто зна, що з нею станеться. Ну, я б ризикувати вам не радив. П З має всі можливі опції. Тут вам і налаштування підсвітки з купою ефектів, та можливістю налаштовувати кожну клавішу та бічні стрічки окремо, і ремапінг, і макроси, але основними фішками, звісно ж, є магнітні перемикачі та екранчик. Як я казав раніше, рекомендую провести вам калібрацію магнітних сенсорів, щоб клавіатура працювала якнайточніше. З датчиками, що вимірюють положення кожного перемикача до нуль цілих нуль одна десята міліметра, нам доступні налаштування точки спрацювання кожної клавіші, Rapid Trigger, тобто миттєве повторення спрацьовування клавіші при русі всього на нуль цілих нуль одна десята міліметра, Dynamic Keystroke, що дає визначити до чотирьох різних дій на одній клавіші, залежно від глибини натискання чи відпускання. Press and Click, де на одну клавішу дві функції, коротке натискання виконує одну, а утримання іншу. Snap Key, коли система реєструє натискання останньої з пари клавіш для швидкої реакції. Але обережно, деякі ігри, як C S два, вважають це читерством, тож використовуйте цю функцію на свій страх і ризик. З екранчиком у нас, окрім вже звичних для виводу статусу самої клавіатури чи картинок гіфок, з'явилася опція виводити статус вашого П К, рівень використання процесора та його температуру. Ця функція працює лише якщо запускати П З від імені адміністратора, і наразі вона працює доволі нестабільно, але я впевнений, що в майбутньому це все починять. З приємного відносно інших брендових клавіатур з крутілочкою, нас не обділили в можливостях її налаштувати. Тобто на прокрутку в обидві сторони та натискання можна забіндити абсолютно будь-які клавіші чи функції та макроси. Тут HATOR теж перші на моїй пам'яті, тож черговий респект. Програмне забезпечення є не лише для Windows, але й у веб-варіанті, що дуже круто і я максимально цьому респектую, як людина, щоденні девайси якої це MacBook Air та Steam Deck. Звісно ж, завдяки екранчику також можна керувати вашою клавіатурою навіть без П З, міняти режими підсвітки, поведінку клавіш залежно від О С, підключеного пристрою, ну і так далі. Технічно клавіатура буде працювати з будь-чим від вашого смарт-холодильника з Bluetooth до консолей Sony PlayStation чи Nintendo Switch. Але ви будете обмежені налаштуваннями з екранчика, а для того, щоб записати макрос, доведеться йти до друга з компом. Ось так звучить ця клавіатура в порівнянні з моєю останньою домашньою механікою на важких тактильних свічах.
Власне, як і в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли я вперше доторкнувся до світу механічних клавіатур завдяки HATOR Rockfall першої версії, так і зараз, в дві тисячі двадцять п'ятому році, HATOR продовжує приносити насолоду моїм пальчикам за приємною ціною. HATOR Skyfall MAG Ultima вісім K Wireless – це реально ультимативна клавіатура, хоч і має страшну назву, але коштує всього п'ять тисяч гривень, і за ці гроші вона відпрацьовує кожну копійчину. вісім ка polling rate, вісім тисяч махів батареї, магнітні свічі, крутецький корпус, ну і звісно ж ар джі бі підсвітка та екранчик з крутілочкою. З цією клавіатурою ваша ем ем ер та еф пі ес однозначно мають підвищитись на кілька десятків, якщо не сотень пунктів. Не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал, якщо досі цього не зробили. Донатьте на Сили оборони України за посиланням в описі та пишіть в коментарі, в якій грі ви будете ставити рекорди на цій лялечці. З вами був Володимир Вортюк, доповідь закінчив.